Освітленню на Дарницькому мосту бути. 3 роки тому з-під переправи викрали майже 10 кілометрів кабелю. Відтоді не працював жодний ліхтар. І ось тепер, напередодні річниці незалежності, подарунок для усіх водіїв: завершується тестування нової системи освітлення. Іванна Біличенко розкаже.
3 роки сутінок. У темну пору Дарницький міст освітлювали лише фари автівок, що рухалися переправою через Дніпро. А все тому, що хтось поцупив близько 10 кілометрів кабелю, прокладеного разом з іншими комунікаціями прямо під мостом.
И строители отключили кабеля, их обесточили. А вы понимаете, это лакомый кусочек для воровства. Если они обесточены, они не опасны, их можно просто воровать.
Відтоді 3 сотні ліхтарів на мосту стояли хіба для окраси. Повернути освітлення швидко не могли. Через бюрократичну тяганину переправу якраз передавали від залізничників до автодору. Столиця недешево обійшлася чиясь жага до наживи. На відновлення витратили 2 мільйони гривень. Зараз роботи вже на завершальній стадії.
Практически 90% работ выполнено. Из 9 километров осталось 400 метров кабеля затянуть, но, правда, в самом сложном участке. Полностью проверены провода в опорах, проверены светильники, поменены лампы.
Запалять ліхтарі вже до Дня Незалежності. Цьому неабияк радіють водії, адже важко проїжджати міст вночі.
Надо хорошие, хорошие фары, не, чтобы стекло было хорошее, чтобы не тусклое, ну, чтобы видно было, куда ехать.
Человек или что-то, животное будет перебегать дорогу, то есть оно издалека будет видно, поэтому в принципе нужно, подсветка должна быть.
Крадіжку дротів в Київміськсвітлі називають карою столичних районів. Спритники, користуючись тимчасово вимкненою подачею електроенергії, позбавляють світла цілі вулиці.
На проспекте Бажана была ситуация. Вот буквально недавно мы заканчивали стройку на Газопроводной. Вот только закончили, сразу буквально были там факт воровства.
Однак тепер комунальники, навчені гірким досвідом, організовують охорону на об'єктах, де монтують освітлення. А всіх киян, які помітять підозрілі дії, просять повідомляти про порушення в поліцію. Іванна Біличенко, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».